Знову заявка від військових: потрібно зібрати маленький акумулятор на дванадцять вольт і щоб він служив довго і добре. Тут все по стандарту: eve сто п'ять, літій ферум, П О чотири, залізофосфат, надійний, перевірений. Зараз вони вже в доступній ціні, навіть дешевше, ніж з Китаю можна придбати. Тут все як завжди. Відео багато, як і в мене, так і в інших. Між паралелями ставимо текстоліт. Далі підключаємо послідовно всі наші акумулятори, ми отримуємо дванадцять вольт. Тут нічого складного. Але треба, щоб він ще був захищений. У мене, звісно, є мої старі корпуса, але виявилось дещо цікаве. Ось такий корпус, їх зараз можна знайти. І в нього ідеально стає цей акумулятор. Я цього не знав. Так, не так, а ось так. Як видно, що тут є невеличкі зазори зліва, справа, і, в принципі, він буде тут добре триматися, і ось так лежачи, він сюди чудово лягає. Зверху, звісно, через текстоліт, через все буде встановлюватись плата Б М С, ось така потужна, на двісті ампер. І далі от на цій стінці, на задній, буде виводитись силові клеми ось такі. Тож, ну, тут, в принципі, навіть багато місця, щоб провести ці всі кабелі, підключити і тому подібне. Теорію розібрали, поїхали робити. Починаю механічний захист з склотекстоліту. Я обрав ось такий, один міліметр товщина. Ось так ми обгортаємо наш акумулятор і потім будемо робити наступні кроки. Обгорнув текстолітом, це нічого складного, армоскотчем змотав, щоб гострих країв не було, в принципі, все. Далі, з важливого, я виводив мінус, щоб він був з цієї сторони ось так, тому що ж акумулятор буде ось так кластися і зверху буде встановлюватись плата Б М С. Оскільки я хочу, щоб балансирні дроти виходили на цю сторону, то видається, що battery мінус, от battery мінус буде ось так іти і сюди підключатися. А силовий вже буде ось по цій стороні проходити і також виходити. Ну а плюс ми візьмемо звідси. В принципі, нічого складного. Я кріплю на отакий двосторонній скотч. Він і дає невеликий повітряний карманчик додатково і, в принципі, кріпить Б М С, але ззовні я все одно буду це все герметизувати за допомогою термоусадки великої, тому це не дуже принципово. Так, отак виставив, щоб ніде нічого не заважало, притиснув. Ну і далі будемо вже розпаювати плату Б М С. Один нюанс з приводу плати Б М С. Вона розрахована на вісім ячейок, оскільки ми використовуємо всього чотири, нам потрібно деякі дроти прибрати. Останній ми обов'язково, обов'язково маємо залишити, тому що він для живлення нашої плати Б М С. А ось ці, наприклад, чотири ми можемо розпінувати. В принципі, ну, там, за допомогою шила або пінцета просто розпіновуємо, достаємо ці дроти і далі вже йдемо по схемі. Ось так виглядає на даному етапі. БМС-очку розпаяв, але ще не підключив. Далі тут силовий у нас іде шість А В Г підпаяний, з іншої сторони два дроти паралельно по вісім А В Г, це по січенню виходить одне й те саме. Ну і силовий також шість А В Г.
В принципі, от так воно виглядає. Залишилось підключити, подивитись і якось вже компонувати його корпус. Люблю я все-таки загортати в термоусадочку. От, запакував, вивів кнопочку, додав ще термодатчики, забув це показати. Ну і по бокам додав ось цей такий поролончик для віброзахисту, так би мовити, ну, щоб простір заповнити. Знизу планую ось таким звичайним двостороннім скотчем запакувати, він і товстенький, тож він так само буде віброзахист робити маленький, і заодно акумулятор буде триматися. А зараз я покажу, наскільки плотненько він там тримається. От, в принципі, бачите, ідеально під горлишко. Сюди також можна буде додати цю штучку, щоб воно його більш-менш притискало. І, в принципі, двосторонній скотч не буде давати йому їздити туди-сюди. Ну, а зверху тут якраз є ось таке ребро, і воно буде його тут прижимати, і буде все чудово. І ось так виглядає повністю готовий виріб. Чим простіше, тим надійніше. Плюс-мінус червона, чорна клеми з ковпачками для захисту. В принципі, тут немає ніяких новин. Далі у нас іде герметичний з ковпачком ікс ті дев'яносто. В принципі, все. Далі можемо відкрити, подивитись. Тут ніякого обслуговування не потребується, все підключено, все працює. Тільки кнопочка там є, натиснули, вимкнули, можете безпечно транспортувати або зберігати довгий тривалий час. В принципі, а так, закрили і поїхали працювати.